Покажу вам бюджетний варіант під'ємного механізму. Це ми зробили ось така стара труба. Буває у кожного на городі, хто зняв уже, де не нужна капля. Ми її забили можна піском, можна отсевом. Далі оділи, розрізали теж стару трубу, наділи, зафіксували. Тут заглушили чопиками і ось так піднімаємо, накручуємо на трубу. Ось тут закрутили саморез, з цієї сторони капля прив'язана і воно зачіпається. Зараз покажемо як. І ось так капля і зачепили за саморез. Ми зробили на 4 прольоти, бо довга теплиця, 33 метри тут. Буде тут підніматися і з тієї сторони так само буде провітрювання фартух.
І от тут же що це кліпсується на зиму.
А на зиму ми отут ось опустимо і закліпсуємо її отут.
І закидаємо.
Закидаємо землею, тут прикидаємо трохи, щоб її не вирвало. Ну, а тут підготовили бугорочок, буде маточник. Гарного дня!